<clears throat> Та всё, я сказала.
Не зли мене.
Не цекай.
Не зли мене.
Не бійся. Навчи водити. Та да, надо, кстати, його вже навчить. Давно пора.
А чому мене вчить водить?
Навчи водити малого. Малий, ти що там?
Бляха.
<chuckles>
Валовий там теж не нагліється.
Діма, дякую за розу.
Я вмію рулить.
А ну покажи, як ти вмієш рулить.
Щас в синього як покажу, як рулить надо.
Да не трогай.
А чо так? Ты защищаешь его?
Ну чого ти до всіх цей докапуєшся? Це, кстати, ногти вроде.
Ты защищаешь его. Понятно, защищаешь его.
Сині.
Тоже защитница нашлась.
Дякую за джиджішку. О, дивіться, бачите, де він сумку пряче? Це вона прям валяється.
Ну ты така крыс.
<chuckles> Видно зразу. Ну да. А я його потом навчу.
А я сейчас научу.
Хай пока що кайфує.
М. Сейчас покайфуєш у мене. Сейчас ти мене покайфуєш. Після стріма на стройку підеш у мене.
Кайфуй, малий.
Підеш на стройку у мене після стріма.
Яка стройка? Тут нема стройки.
<clears throat> Я найду тебе.
Расслабся. Привіт, привіт.
А, акванавт.
Ні, та я грибала <unintelligible> я помню, як ми туди грали.
А чо сразу? А чо так сразу?
По закладках проходиш?
Да, вона ще тот закладчик.
Не, я не пойму, це ти имеешь в виду задание в банде или, э, имеешь в виду квести? Дякую за сердечко із пальцем. Чи що то було? Дякую за подаруночок.
Це имеется в виду, Лера, те, що ти вчора під лавочкою щось оставляла, якусь закладку.
Шляпнула трошки. Ти дурак?
<laughs> Тут спалили тебе.
Неадекватний просто.
<laughs> Тебе спалили.
Ой. Ого.
Ой, я в шокі. Я поїхав, я з такими не спілкуюсь.
чотири тисячі шістсот ми получили.
Сніми бронік.
Дякую за розу. За роуз.
А, у мене ще є яєчко на, на Open Case на стрімі.
Дякую. О!
Open Egg.
А я?
Не, не.
Давай.
Ти там в потерях.
Давай я открою. Зачем тобі його открывать?
Та нетушки, алло.
Давай я тобі його куплю за десять тисяч.
А тобі не жирно? Ага. За десять тисяч можеш этот, у когось другого купити.
Діма, ну дякую тобі за подаруночок.
<laughs> Это тобі ніхто не продає.
Та.
За мільйон продаю.
Є таке запитання, бри. Єбать тебе запитання, боже, я його чуть не прочла. Я охуевша. Непристойно такі запитання задавать.
Стосовно тебе?
Стосовно всіх дівчат, на які стрімлять, е, крокодильчики.
О.
Чи крокодильчиками. Но трошки есть. Руслан ще той воно крокодил.
Я сейчас потыкаю пистолетиком твоим.
Ой. Ой.
Та не стреляй!
А ти в броніку був?
Ну, та ти по мені не попадеш в машину.
Ну і що, як, е, БМВ? Руслан, як тобі БМВ? Мені, ну так, типа, піде.
Імба. Чотирьохмісна на халяву імба.
Да, хтось будильник ставив, щоб її забрати.
М.
Це жорстко.
Я. <laughs> Та сідай, не стреляй, боже. Сейчас вріжусь. Броник сними и есть. Броник сними и сядь.
За закрий ротика свого.
Сейчас высадим.
Пої поїхали, да, быстро.
Чат, показываю вам.
Водитель малый.
Пользуйтесь.
Да, показуй.
Ой, боже, я кнопку Windows нажал.
Шо-шо-шо?
Сейчас покажу. Сейчас. Сейчас мы напрямую выйдем. Сейчас я вам покажу одну фишку, если вдруг э, пассажир не нравится вам или что-то типа такого.
Ти не не наводити суєту? Ні.
То так робите просто.
Ти ненормальний. Алло, блядь. Ну ти
І все, і їдете. <laughs> Та я сейчас постреляю. <laughs> Ти за...
На, ебаный рот.
Сука.
Повезло, що я тобі я тебе не висадила. Вона сумка, придурок, блядь.
Ну.
<gasps>
Я там висидів.
Вибач, я не знала, що я реально попаду в голову.
А як мені з таким чоловіком играть? Просто я не понимаю.
Нормально.
Ага.
Тому що
Почему у тебе хоть чуть-чуть математики не присутствує в голове, то що ти типа мені тику даєш одну п'ятдесят или сорок п'ять і, естественно, втора тика мене ложить сразу.
Я тобі в голову попала.
Почему до тебе таке доходить поздно вже, коли я вже нокнутий?
Туда його. Ну, трошечки побалувалась. Ти ж побалувався, висадив мене, от і я тебе висадила.
Так я ж не вбивав тебе. Я тебе зараз.
Так я ж не думала, що я тебе вб'ю.
Я зараз адміну напишу, хай тебе висадить з сервера.
Яким адміном, алло? Ну, нет, не надо мене. Руслан, блядь. Не цей.
О, зелений.
Руслан!
Ну ты козёл, бля! У мене ревік випав.
Спасибо за файт.
Який файт? У мене сумка випала, козёл, ти ще й сумку мою спёр.
Все, я поїхав, давай.
Алло, поднимай меня.
Підожди, мене залагало все.
Так, дивіться. Шосе Сінора. Тут на трасі стоїть один бебрик, який мене обіжає. Я разрешаю м, трошечки його набити.
Ага. Піди розслабся.
Мгм. Э, в смысле не знімай? Та подимай. Ща я пишу адміну, що ти мене этот
<laughs> Успокойся. Я сейчас напишу.
Жалко, не може приїхати подивитися. Хм.
Все, свободно. Чи тобі ревік назад?
Смотрите, який редукс просто.
На ревік. Це не редукс, це баг.
Ревік, да, верни.
Ай.
Ебав.
А, ну давай, ти за, этот, за руль сядеш. У нас машина заведена.
<clears throat>
Ти за руль сіла?
Так, привет, привет всем.
Ти за руль сіла?
І руль, це ти руль. <laughs> Не за рулем нікого нема.
Та машина заведена, сядь за руль, бебрик.
<clears throat> Альона, заходь. А, ти на роботі ще. Ладно, газуємо. Тепер тебе висадить?
Щас я висадю тебе.
Ладно, забрать?
Щас я висадю тебе.
Я работаю, работаю.
Щас ти мене дограєшся, я чую. Я прям чую, чую. Ой, ба.
Ой.
Все отпало.
А, оце я так його навчу водити. Хто там писав? Ой. Отак от тоже.
О, це капець. Який позор.
Ярик водила. Ну?
А куди ти пішла? Ти мені гроші передаєш чи що?
Всё, я покупать І я просто дуже давно не заходила, а хто на мафію стоїть чи на Монако. На мафіях є тільки якудза. І всё. Українська мафія ось недавно лідерка з вже знялась. <clears throat> Согласен. Ну. А мусорочка що там несе? п'ятнадцять баксів, блядь, на тобі.
О, сучка.
Пока. Дай. Дай, бо тут обратно це місце, там, де нас откинули стоїть.
Сейчас обратно буде повторочка.
Просто мене з такою повторочкою залишишся сама на дорозі і будеш бігти аж додому.
А чому мені так не показалось?
Будеш бігти аж додому.
Така ж нема. Лякаєш? Не лякалась немножко. Потапайте, будь ласочка, чого так мало лайків? Ну, що шкода лайків. Я в ахуї, я тоже в ахуї.
Ну таке, поки що погано йде.
Ой, там на ферму во сколько там? дванадцять з чим-то?
У мене будильник. Розкажу коли.
А як ви це дуже віддаляєте карту? Та це Redux просто такий, в нього така карта. Він сразу, якщо я захожу в карту, то воно сразу отдалено. Бо ти сам оближаєш, дивишся. Де, це, кстати, мій перший Redux. Який онлайн? двадцять шість чоловік. Чогось так мало. Ну, по вечорам по п'ятдесят з чим-то буває. Ну, а скоро на оновлення буде, то буде нічого собі чоловік, так що давайте приєднуйтесь. Глобальне оновлення два нуль, двадцять другого. Ой, ш, ш, березня, березня. Коли він відкрився? Ой, я не пам'ятаю. Капець, двадцять шість людна- людей не мають суєт. Єбать! Я просто читаю чат і їду.
Я в шокі.
Щас. Досі немає світу, що тут, тут не чисто. Що ти там можеш оформляти, я не знаю. Де ви були, коли ми ВЗПшки брали? Там можна було потулитися.
Кому лиш потулиться, я в шокі.
Та блін, я не можу тут цей виїхати. Руслан, короче, сядь за руль, ну пипец, блін.
Ти їзди нормально. Ні, ти їзди нормально, боже.
Не буду я на цій дерьмі цим їздити, я не можу на ньому їздити.
Ах, поїдемо, візьмемо твою машину, я подивлюся, як ти на том дерьмі будеш їздити.
Я на своїй Бугаті їздю офігенно.
Та на том дерьмі ти так же само їздиш.
Угу, конечно.
Если, типа, ну, ручки є, мізків ні.
Водила. Ну пиздец. Тачка дерьма.
Шо, блядь?
G T A обнов. Нет.
А куда ми взагалі їдемо?
Там обнова
Домой?
на титул.
А зачем на, на титул?
Руслан, не біси мене. Естественно, я думаю, може спасе онлайн.
Понятно.
Конечно, спасе онлайн, потому що оно- оновлення буде круте. Ну, я поки на отпуску ні.
Можливо, багато кого із старих просто повернув назад.
<clears throat> Да, й не тільки старих, новенькі теж прийдуть багато, мені здається.
Ти ж знаєш, якщо здається, то хреститись потрібно.
БМВ топ. Ну, кому як, мені не подобається.
Ну. Ну. Бач, Лір. Це якщо ручки є і мізки є, то все в порядку.
М, може, сьогодні залечу. Залітай.
А.
Висади її, щоб не возмущалась. Нічого собі. Ти що?
<laughs> Да.
Я думала, тут за мене, а тут, оказується, не за мене. Дякую за вподобайку.
Да.
Бачите, три, три ка вже натапало. Не жалко. <clears throat> Чо остановились? Поїздить на своїй. Да, в мене не зеленого кольору, я не хочу її перекрашувати. Мені не нравится зелений колір.
А, я в шокі. Мене фрізить щось.
А у нас цвет сім'ї білий, поэтому я її не можу перекрасити, бо ми на ній ВЗПшки беремо, груз і все остальне.
О, новачок їде, прям на титул. Давай.
В смысле?
Їде.
<laughs>
Поїхав. <laughs>
<laughs>
Займи, будь ласка, територію, тут нельзя перебувати.
Ага.
Тут за це покарання є.
Я понял.
<laughs> Ніфіга він розігнався.
<chuckles>
Я в шокі.
Я в шокі. Ти береш угонку? Блін, ну я на цій карті тепер не бачу свою угонку.
Та бачиш ти свою гонку просто ти ну.
Sup, homie? В мене є для тебе нереальна темка.
Ну, сліпа шара, ну, понятне дело. А де?
Виконай її і отримай нормальне лаве.
Тут, а, тут сім.
Все, я поїхав, давай.
Ну, а де мені найти?
Кого знайти?
Оце типа угонка?
Ну чорна така.
А, оце угонка. Да, я поняла, у мене просто була просто точка красна з редукса.
Ну чого вона як, як точка красна?
Давай я тобі кину два кілометри.
Ть, мало ли що ти мені там кинула, Алла.
Так ти також водиш без тормоз без тормозів. Ну так да. Я вообще літаю по всій карті. Ти що?
Кинь ще раз. Я подумаю, їхати до тебе чи до мене сразу.
Дякую за вподобайку. п'ять ка натапала. Нічого собі. Нічого собі. Дякую за підписку.
У мене там, наверное, трансляція.
Ну, новичок сразу хоче в банду зелених.
А, трансляція там, наверное, фризить, дай боже, просто.
Ну, уже онлайн поднимается. Сколько мы сегодня ВЗПшек? Три, почти четыре захватили. Три тоже хорошо. Денежка на семью накапаем.
Да.
Чиназес, как раз.
Скоро роллсик буде на сім'ю.
Геройчик, івента ждем.
Или вентовську.
Може, з оновленням і вийде якийсь івент?
На.
О, дивіться, яка в мене крута тачка.
Вот эта бричка тепер твоя. Покупаем, продаем твою Бугатти, покупаем цю.
Ой, це для мене проблема. Я не можу цю фігню зламати. Ой. Ой, есть. У мене що, транспортера нема? Та божечки, тикаю все підряд. Так, і куди мені їхати? Ого, десять кілометрів, Руслан. Вот это, вот это мені повезло. Та ти що?
А, это я буста дам.
А ви знаєте, Блеквудів, ви ще є на сервері? Не зрозуміла питання. Руслан, не толкай, я чат читаю, щас залечу фіг зна куди. Можна до, до вас потім в організацію? В сім'ю? Звичайно. Звичайно, можна. Да, Руслан, я не бачу чат. Ти мене толкаєш, підожди, не толкай мене.
Я ускоряю.
Не ускоряй.
<laughs> Я тебе не ускорял, ты все равно уебалась.
Підожди, до мене зайшли ще слухи, що якась фамка тім пожалується почти на всіх, вони, мабуть, мафії стоять. А, гудхенди? Не, вони гудхенди вроде, я не знаю. Чесно, не знаю. Я не, вообще не знаю, що на сервері происходит. Я сама просто с некоторыми просто ссорюсь. Именно особы есть. Например.